Пане Ярославе, от добігає зараз фактично завершення, уже зовсім скоро, менше тижня залишилося часу головування Росії в Радбезі ООН. І ось ця акція, цей виступ, головування на засіданні самого Лаврова, міністра закордонних справ, і виступ Гутерреша, ну поки що, мабуть, це така найвища точка, от що відбулося. І як ви оцінюєте такий хід дипломатичної гри?
Ну, така собі ситуація, знаєте, сидить агресор, перебуває в такому поважному органі, що донедавна і головує, а натомість виступає керівник, і він ні слова не говорить про саму парадоксальність. Принаймні я не чув парадоксальність самої ситуації. Якщо б Гутерреш зосередив всю свою увагу, а це так мало би бути, напевно, так, 90% у виступі про те, що те, що ми зараз тут говоримо і обговорюємо, є абсурдно по своїй суті, і ви не маєте, ну, там, права з тих чи інших причин очолювати цей захід, тому що ви є держава-агресор.
Угу.
Якби ці звучали звучали такі терміни, ну, звичайно, можна було б говорити про те, що ООН має, скажімо так, шанс зараз на модернізацію.
Угу.
В даному випадку, ну, це така ну, клуб такий політичних, ну, скажімо, спікерів, не знаю, там по-різному можна характеризувати. Ну, от є змога, майданчик, можливість поговорити, ну, нічого, що там і Росія. Поговоримо про Росію, завтра поговоримо при іншому головуванні, при третьому. Тобто, на жаль, таке керівництво ООН вибирає зараз таку лінію десь поведінки, намагаючись зберегти вже те, що давно зруйновано за великим рахунком.
Угу.
Ну, але ж це статус, це певні там привілеї, це певна можливість впливу на міжнародні процеси. Тому важко ставити це під сумнів, боротися з тим, що ти очолюєш, і боротися з тою структурою, де ти перебуваєш, навіть розуміючи, що вона, по суті, виглядає зараз ну, такою парадоксальною сама ситуація. Тому це, от, власне, я би не робив з цього виступу, ну, якось, ну, скажімо так, чогось епохального. От важливіше було б навпаки говорити про суть реформування самого ООН.
Угу.
Це був би якраз зараз саме ідеальний момент і саме найкращий майданчик і можливість донести цю позицію. Це намагається там робити Україна, але далеко не всі держави, які впливають на ООН і безпосередньо саме керівництво ООН, хочуть ці теми піднімати так різко і чітко їх артикулювати.
Пане Ярославе, інформація про те, що Америка знизила рівень свого представництва, це сигнал Радбезу ООН, це сигнал Росії, і який вплив матиме дане рішення?
Ну, це навіть не те, що знав, це продовження політики, яку веде Сполучені Штати. Тобто знову були проблеми з візою у Лаврова і у російської делегації. Не всі змогли поїхати, там частково тільки певна кількість делегацій отримала візи. І, звичайно, що от на такому заході, де присутній Лавров, там інші потенційні там, та не потенційні, по суті, військові злочинці, Сполучені Штати не беруть такої масштабної, ну, скажімо, участі на вищому рівні. Бо це були там переговори конкретні між Росією по певним там пунктам питань. Очевидно, це було би по-іншому. А легітимізувати, додавати балів самій Росії, ну, в статусності присутності на таких заходах, ну, звичайно, це було б неправильно. Взагалі, напевне, було б доцільно, щоб і не брали участь частина держав, як мінімум, в таких Ну, маємо ту ситуацію, яку маємо. Повторюємо, не вистачає політичної волі в тих, хто очолює ті структури, самі ж їх і, скажімо так, реформувати чи навіть там зруйнувати в тому вигляді, якому вони є.
Пане Ярославе, то виходить, що ну зараз ані Росія не досягла, яку не скористалася тим, що вона головою в Радбезі ООН якимось явним чином, і противники, які висловлювалися на початку, різко заявили низка країн, так, своє засудження тому, що таке головування настає. Але от крім цих засуджень, теж фактично більше нічого не відбулося. Тобто, от крім того, що ситуація парадоксальна, вражаюча і неправильна, ми нічого не фіксуємо за цей місяць більше.
За великому рахунку, так, збережено статус той, який перебував до головування Росії в Радбезі.
Угу.
Ну, можливо, навіть, ну, скажу таку річ, можливо, неприємно чи не популярно, але скоріше, якщо і шукати плюси, то, напевно, більше для Росії. Вона таке головувала, з нею таке хтось розмовляв, а таким тоном, ну, вже в Росії, знаєте, вже звикли, їх там вже посилають кожен другий представник Європарламенті прямим текстом нічого, витираються і сидять далі, слухають.
Угу.
Їм важливо зберігати, бути присутніми, хоч десь демонструвати свою присутність. І таку можливість їм, в принципі, надали. Тому що цю картинку ми бачимо об'єктивно, об'єктивніше, об'єктивно бачимо в себе. В Росії це ж подається зовсім по-іншому. Це ж Росія управляє, Росію уважають, Росію слушають і так далі.
Угу.
Видьоргуються з контексту всі фрази, переповідаються зовсім по-іншому. І для свого виборця демонструється, що з Росією рахуються у світі, і навіть ООН, і змушена Америка надати візи, і все інше. Тому для внутрішнього споживача, як мінімум, вони отримали плюс.
Угу.
Для зовнішнього, ну, скільки по скільки, а для внутрішнього це спрацювало, на жаль, на користь Росії в даному випадку.
І ще одну з заяв Лаврова хочу з вами обговорити. Він сказав, що організація має розширити Радбез ООН і включити до неї азіатські та африканські країни, оскільки Захід наразі у ньому представлений надто сильно. А якщо ось уявити, що дійсно це може статися, чи залишиться Росія сама у Радбезі ООН? І як може змінитися риторика самої організації установи?
Ну, звичайно, в Росії там і в Китаї в тому числі є бажання змінити розклад сили в Радбезі ООН, в інших структурах, тому що ми розуміємо, бачимо там по низці цілих питань, так, через постійних членів фактично ці дві держави десь займають спільну позицію почасти, відмінно від інших там, як мінімум. Інколи це на рівні там утримується Китай, так і інколи голосує спільно з Росією. Звичайно, їм ми говоримо про реформування в нашому розумінні, в нашому баченні, оскільки хай у ООН є більшість держав, можливо, і не проти була провести це реформування, але не знають, як це зробити, не наважуються. Ну і поки вони думають, ну, альтернативні позиції буде висловлювати Росія, вона буде підтримувати в даному, принаймні, аспекті випадку Китаєм, який також хоче посилити свій вплив в такого роду структурах. І на виході, ну, вийдемо на дві моделі взаємопротилежні, ну, тобто все залишатиметься, в принципі, в тій позиції, яка є. Я не думаю, що зараз є якісь серйозні там загрози, що ця модель, пропонована Росією, спрацює, але, на жаль, і мало зараз помітно спроб, останні особливо там місяці, з боку ООН і західних держав реформувати в іншому напрямку цю організацію.
Угу.
Вона, по суті, в такому, ну, своєму вигляді доживатиме просто віку, якщо вона не буде йти в ногу з часом, тобто і зазнає фактично Лігу націй долю.
Угу. Пане Ярославе, і дуже динамічно, часу небагато залишилося, але ще одну тему все ж таки торкнемося її з вами. Американський аналог Соловйова йде із Fox News. У медіа оголосили про припинення співпраці з телеведучим Такером Карлсоном. Він відомий вихвалянням Путіна, виправданням російського вторгнення в Україну. Причин його звільнення у Fox News не назвали, однак Reuters зазначає, що це може бути пов'язане із судовим позовом однієї з компаній про наклеп. У 2020 році на шоу Карлсона прозвучали брехливі заяви про те, що нібито Джо Байден виграв вибори через злам системи за підрахунком бюлетенів. Минулого тижня Fox News погодилася виплатити компанії 787,5 мільйонів доларів. Вражаюча сума. От така компенсація була передбачена. А після цього повідомили про припинення співпраці із журналістом. Російський пропагандистський Соловйов Лайф уже запропонував роботу американському телеведучому. Ну, потролити, здається, більшого тролінгу важко уявити собі.
Тут напевно, що і на це виключно і здатен Соловйов, ні на що більше. Пане Ярославе, з вашої точки зору, за вашими оцінками, яка може бути причина історії про те, що іде з американського телебачення досить таки відома постать? Що могло стати причиною, якщо деталізувати і проникатися саме американським підходом і американською політикою?
Ну, це такий епохальний, насправді, персонаж. Його відхід з Fox News має дуже важливе значення і для Сполучених Штатів, і в тому числі для російської пропаганди. Він часто використовувався в внутрішньому дискурсі як демонстрація такої альтернативної точки зору в Сполучених Штатах, ну, альтернативної на думку росіян. Які можуть бути причини? Ну, очевидно, що якщо йдуть судові позови в Сполучених Штатах, є свобода слова, але вона не просто свобода говорити все, що завгодно, а відповідати потрібно часто за свої слова. І, звичайно, якщо там звучать речі, які суперечать там здоровому глузду чи законодавству, і будуть позови, ну, можна просто збанкрутувати, може, телеканал. Тобто тут немає державного управління, державного повного контролю, як в Росії, так, де можна нести всякі нісенітниці там, і тим не менше, що отримувати гроші з державного бюджету за це безбідно, безбідно існувати. Тому, я думаю, причину треба шукати в тому, що, ну, риторика Карлсона насправді була дуже така, ну, Дискусійна, це як мінімум. Там такі речі звучали, і це просто <laughs> можна канал довести до банкротства або до втрати взагалі можливості надавати послуги, так вести ефіри.
Угу. Угу.
Тому я думаю, варто все-таки тоді шукати відповідь на це питання. І це, звичайно, є елемент загрози національній безпеці Сполучених Штатів, ну але захист національної безпеки він не відбувається там по телефонному дзвінку, давайте заберемо його з ефіру. Так, а для того повинні бути причини юридичні, судові. У даному випадку такі причини створюються. От є позов, далі може бути судові певні процеси і так далі. Це тільки початок може бути цієї історії. Тому Fox News втягуватися в всю цю дилему, тобто чи захищати його, чи яким чином діяти, якщо це піде ціла низка таких позовів і так далі.
Угу.
Ну, очевидно, телеканал несе дуже серйозні репутаційні ризики.
Угу. Ну і, мабуть, дійсно, раз ви кажете про елемент захисту національної безпеки, інформаційної безпеки, політичної безпеки, це, ну, будемо думати, що так, це один із моментів, які потенційно можуть трішки оздоровлювати політичну ситуацію, трішки знімати напруження соціальне і так далі, якщо менше впливових журналістів, які готові просто гайпувати на якихось гострих темах. Дякую дуже, пане Ярославе, за сьогоднішню розмову. Ярослав Макітра, політтехнолог, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.